Дорога моя дочка Роксолана, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи ти обіцяєш йому добре сумління на усе своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
With all that is in me, yes, I believe. Though the world rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed to live so the whole world can see that yes, I believe.
Дорога сестра Ангеліна, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи ти обіцяєш йому добре сумління на усе своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
All that is in me, yes, I believe. Though the world rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed to live so the whole world can see.
Дорогий брат Едік, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи ти обіцяєш йому добре сумління на усе своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed to live so the whole
Дорогий брат Едік, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи ти обіцяєш йому добре сумління на усе своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Yes, I believe, though the world rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed to live so the whole
Дорогий брат Іван, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи ти обіцяєш йому добре сумління на усе своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Though the world rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed to live so the whole world can see.
Це такі крупні на останні стави. Дорогий брат Валерій, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи ти обіцяєш йому добре сумління на усе своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed to live so the
Мій син Борис, чи ти віруєш в Ісуса Христа як свого особистого Спасителя?
Вірую.
Чи ти обіцяєш йому добре сумління на усе своє життя?
Обіцяю.
На підставі твоєї віри і твоєї обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Rises up against me, I will be faithful to the choice I have made. I am determined, I will not be ashamed.
Я думав, що я сьогодні сухий остануся, але з такими хлопцями не останешся сухим. Отже, ви, друзі, були свідками хрещення. І я просто прошу, щоб ви в своїх молитвах згадували за наших братів і сестер, щоб вони оставалися вірними до кінця свого життя. Давайте ми помолимося.